Привіт усім! Продовжуємо експеримент. Чи може заспівати людина, яка не має не те що підготовки, а певних здібностей. Я спершу співаю дві пісні, потім розказую них як вірш, адже грати як акторка я вмію. Отже, будемо порівнювати. Знову ж таки, складна е, пісня для е, народного або естрадного меццо-сопрано. «Натрудились, мамо, ваші руки». Е, це пісня Раїси Опанасівни Кириченко. Світла їй пам'ять. Отже, поїхали. Натрудились, мамо, ваші руки, напеклася з відчаю сльоза, і про болі ваші, і про ваші муки світ не все ще розказав. Мамо, бачу в полі досі копи, що в'язали ви, відлітають же лелеки в осінь, в синє небо, хмари острови, відлітають же лелеки в осінь, в синє небо, хмари острови. Рідна мамо, дорога матусе, ви ж вставали завше до зорі, в яблуневім цвіті завірюсі, бачу поверх стежку во дворі. Я цілую, мамо, ваші руки, від яких до мене йде тепло. Ви пробачте за гріхи розлуки, на шляхах життєвих все було. Мамо, бачу в полі досі коврі, що в'язали ви, відлітають же.